Якщо говорити про тих осіб, які самовільно залишили військову частину, то є різні причини. Інколи це нерозуміння з керівництвом, стрес, коли людина потрапляє під обстріл вперше і діє необдумано, втікає з військової частини, а потім, повернувшись додому, розуміє, що скоїла злочин, що і хоче повернутися до військової частини. Був порядок, коли командир цього підрозділу мав погодити повернення з С З Ч. Це не завжди спрацьовувало, бо військовослужбовці, як правило, хочуть повертатись в інші підрозділи, де їх очікують і де їх готові прийняти. Через те ми спростили цей варіант першого читання, до другого будемо удосконалити для того, щоб всі ті, по-перше, створимо умови, щоб менше осіб потрапляло в таку категорію, самовільно залишили військову частину, а якщо навіть таке сталося, то щоб був варіант, не, не дивлячись, що це кримінальний злочин, все-таки повернутися під час війни до, до Збройних сил України або інших військових формувань і захищати нашу державу. Це правильний варіант, але це не звільняє від кримінальної відповідальності.